Не лишають там жодного сліду. Воно знов стає ясним, блакитним. Жаль маю до землі, бо тіні, що вкривають її, пересунуться на інше місце, і де було тьмяно і сумно, знов ляже золото сонця. З жалем дивлюсь на воду, мов дзеркало одбиває вона красу світу, і коли невдоволена навіть, ламле всі лінії й фарби і творить своє. І маю жаль я до осінньої рослини. Кожна брунька ховає в собі надію життя і дасть нові пагони. Тоді як я, тоді як попіл надій моїх нерухомою хмарою завис наді мною, тоді як сонце щастя не зжене з душі тіней, як дзеркало душі моєї померкло, потьмарилось, не отбива нічого. Тоді як те, що облетіло і стало голим, не розів'ється знову. І чом не живу я, вища істота, як те мертве небо, як нежива земля, як вода, як рослина? Спитати не хочу, втомився.
Браво, браво, браво. Валентина Гаркуша, друзі.